Так, знімаю спеціально для тебе. Вон. Котел розпалюю з утра. Дивись, яка температура на вході. Це було 20, вже піднімається до 30. Температура димогазів, бачиш? Я тепер тобі поясню, що таке димогази. Яка температура димогазів. Коротше, коли котел розганяється, температура буде максимальна. Наскільки може забрати теплообмінник, остальне буде в розгоні весь час, ну, де 300-350 градусів має бути, не менше, тому що котел розганяється. Коли котел набирає свою температуру робочу, це називається режим підтримування температури. Тоді димогази різко впадуть, десь 50, 100 градусів, 150. Чого так буде? Тому що регулятор тяги буде то відкриватися, то прикриватися. І від цього, від порції кислорода. Но ніколи не будуть підніматися більше 150.